Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. Липень розпочався в Україні візитом холодного атмосферного фронту із Західної Європи. Він приніс дощі та суттєве похолодання у західній області України. Там стовпчики термометрів просто впали до 12-17 градусів тепла. І це після 25-30. Якою буде поведінка цього фронту 2 липня? Він опиниться на території північних та центральних областей вночі 2 липня, а вдень переміститься на північний схід. Це на Сумщину, Харківщину, частково, можливо, Полтавщину і зовсім таки окрайчик Луганщини. Відповідно, там, де буде атмосферний фронт, там і слід очікувати короткочасних грозових дощів. Оскільки західні області очистяться від хмар і проженуть атмосферний фронт, то й температура повітря у них підвищиться, адже, ну, погодьтеся, що 12-17 це вже дуже холодно для липня, і тому атмосфера схаменеться і організує у західних областях 22-27 градусів, дуже комфортно. У північних областях, до яких входить і столиця України, дощі найбільш ймовірні вночі, вдень буде без опадів, за винятком Сумщини, і температура повітря знизиться. Ну, я б не сказала, це температура знизиться, це скоріше можна сказати так, послабне спека, адже дуже багато хто, ну, від спеки трохи потерпає. Висока температура повітря 25-30, а подекуди до 32 градусів залишиться традиційно, звичайно, у південній частині та на сході України. У Києві, як я вже згадала, дощ найбільш ймовірний внаслідок діяльності атмосферного фронту вночі та вранці 2 липня, а вдень середа буде сонячною, сухою і комфортною, адже спеки не буде, а очікується у столиці 23-25 градусів. І наприкінці, як завжди, такі побажання, можливо, навіть консультації. Справа в тому, що в зв'язку з проходженням атмосферного фронту очікується сильне коливання атмосферного тиску. І в кого є проблеми з тиском артеріальним, вже зараз зазирніть до своєї домашньої аптечки, щоб середа виявилася для всіх українців не тільки сонячною, комфортною, але й приємною та здоровою.